Вітаю вас, друзі! Усе частіше у інформаційному просторі обговорюється майбутній саміт миру, який має відбутися на початку літа.
Перший інаугураційний саміт миру.
Довкола цієї теми є іще дуже багато питань, а росіяни взагалі не розуміють, що воно таке.
Мы не понимаем, что это за веха, вот эта вот мирная конференция, во-первых.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Вони не знають і не можуть зрозуміти, що це таке, але про всяк випадок Владімір Путін образився, бо його не покликали.
Нас туда не приглашают. Более того, считают, что нам там делать нечего.
Президент України Зеленський робить дуже багатообіцяючі заяви щодо даного саміту. Він заявив, що перший саміт миру для України стане платформою, що розпочне майбутній мирний процес, а сама подія відбудеться 15-16 червня у Швейцарії.
Світова більшість повинна примусити Росію до миру і може це зробити. Саме у червні може початися шлях до справедливого миру.
За попередніми даними, на саміті мають бути представники близько сотні країн із усіх континентів світу.
Точно можемо сказати, всі континенти будуть представлені. Різні частини світу, різні погляди на глобальний розвиток.
Головною темою для обговорення стане можливість реалізації формули миру, запропонованої президентом України Зеленським. Дана формула має 10 пунктів. Якщо казати спрощено, то це радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення усіх полонених і депортованих, у тому числі викрадених українських дітей, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, виведення російських військ і припинення бойових дій, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації, фіксація закінчення війни. Пунктів доволі багато. Реалізувати кожен із них дуже складно. Ну а на сам саміт так звану Росію не запросили. Владімір Путін, як я вже сказав, ображений.
А поскольку мы туда не едем, это уже вообще паноптикум какой-то. Говорят, что мы отказываемся от переговоров. <laughs> Нас не приглашают. Говорят, что мы отказываемся.
Владімір Путін каже, що він не проти того, щоби узяти участь у переговорах і у саміті, зокрема, але так звану Росію туди не запросили. Та насправді так звана Росія ротом свого міністерства закордонних справ заявила, що вона не буде брати участь у цьому саміті, навіть якщо її запросять. Звісно, їх туди й не кликали, але це дуже показова відповідь так званої Росії, яка постійно каже, що вона тільки за будь-які переговори.
Мы никогда не отказывались от мирного разрешения споров. Более того, мы были склонны именно к этому.
Мы сохраняем открытость для переговорного процесса.
Насправді так званій Росії не потрібні ніякі переговори. Якби так звана Росія дійсно хотіла миру, вона би забрала свої війська із нашої землі. Але так званій Росії потрібна тільки капітуляція України, а усе інше – це вигадки й казочки.
Нам Швейцария просто не подходит.
Она никакая не нейтральная страна, она из нейтральной превратилась в откровенно враждебную.
Вони не будуть на цьому саміті не тому, що їх не покликали, а тому, що їм Швейцарія не подобається, бо Швейцарія також напала на так звану Росію.
Дело в том, что Швейцария далеко не нейтральная страна. Она ведет войну против России.
Швейцарія не підходить, бо вона не нейтральна країна. Зовсім інша справа — це так звана Білорусь. От вона точно нейтральна і незалежна від так званої Росії. Владімір Путін каже, що переговори можна було би організувати саме на базі Білорусі.
Если возникнет необходимость, позволю себе к вам обратиться. Может быть, мы продолжим консультации с вами по этому направлению.
Росіяни навмисно розповідають, що вони начебто готові до переговорів тільки для того, щоби тиснути на Україну, щоби Україна погодилась на капітуляцію. І от Лавров заявляє, що так звана Росія, звісно, готова до переговорів, вона, звісно, хоче миру і тільки миру, але Україна має віддати повністю так званій Росії у такому разі Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську області та Крим.
А под реалиями на земле я имею в виду не только дислокацию и линию соприкосновения, но и наличие у нас поправок в Конституцию, наличие четырех новых, старых, исконных наших регионов.
Із цієї позиції переговори із так званою Росією просто неможливі, бо подарувати так званій Росії українські території — це дати їй іще один шанс на завоювання України. Та і зрештою неможливо домовлятися із тим, хто прийшов тебе вбити просто за те, що ти є тим, ким ти є.
Надо убить 2 миллиона украинцев.
Нет, я этого не говорил.
Ну, ты сказал, надо убить 10% украинцев.
Надо убить всех носителей украинской идеи.
И ты сказал, что это.
А сколько их там?
Отже, згаданий саміт у червні — це не переговори із так званою Росією, навіть близько ні. Це скоріше спроба об'єднати різні країни із різних континентів для того, щоб вони посилили свій тиск на так звану Росію. Окремим державам буде запропоновано план дій, що робити для того, щоб досягти успіху по кожному із пунктів, згаданих у формулі миру. І от тоді оці окремі держави можуть піти розмовляти із так званою Росією.
То далі будуть детальні напрацювання і вирішення їх вже в посередництві з країнами, з російською стороною.
Але чи є шанси на успіх у практичній площині? Я гадаю, по окремих пунктах можуть бути успіхи. Наприклад, щодо питання обміну військовополоненими, ми вже бачили, як різні країни, у тому числі арабського світу, сприяли із обмінами. Ну а якщо казати, наприклад, про виведення російських військ із території України, то ясна річ, що переговорами, переконаннями тут нічого не досягнеш. Тим не менш, так звана Росія вже діє, щоби зірвати оцей саміт.
У нас є точна інформація від розвідки, конкретні дані, що Росія не просто хоче зірвати саміт миру, але й має конкретний план, Як це зробити? Як зменшити участь країн? Як діяти, щоб миру не було ще довше?
В цілому, я гадаю, оцей саміт матиме здебільшого позитивні наслідки для нашої країни, але не варто тішити себе ілюзіями і думати, що завдяки оцьому саміту ми вже завтра або за півроку переможемо. Це не так. Саміт може допомогти консолідувати, об'єднати зусилля іще більшої кількості країн для допомоги Україні, але так звана Росія від цього саміту не піде із нашої землі. Важливим учасником цього саміту, який має реальні важелі впливу на так звану Росію, може стати комуністичний Китай. Принаймні, Україна працює над тим, аби Китай був залучений. Але шансів, що комуністичний Китай буде там представлений, небагато. А навіть якщо і буде, то точно не на високому рівні, тому що комуністичний Китай – це союзник так званої Росії. Хоча є нюанси.
Торік Росія імпортувала з Китаю 90% мікроелектроніки, яка використовується для виробництва ракет, танків та літаків. Китай також працює над тим, аби забезпечити Росію кращими супутниковими спроможностями.
Оскільки комуністичний Китай надає так званій Росії значну допомогу для ведення війни проти України, Сполучені Штати Америки вже прямим текстом кажуть, що готові запроваджувати проти китайських компаній та банків санкції.
We've already imposed sanctions on more than 100 Chinese entities, export controls, etc.
І після цієї заяви окремі російські пропагандисти вже почали скаржитись на удари у спину.
Очередной, видимо, удар в спину. Бьет в спину наш верный геополитический союзник Китай.
Він поскаржився, що комуністичний Китай почав обмежувати поставки мікроелектроніки до так званої Росії і не хоче приймати розрахунки навіть у юанях.
Китайские банки отказываются принимать платежи уже не просто в долларах, в юанях не хотят брать. Нам пресекают поставки электронных компонентов, что очень и очень тяжело.
Я не думаю, що усе аж настільки прекрасно, як описує оцей російський пропагандист, але я гадаю, що важелі впливу на комуністичний Китай також є. І, скоріш за все, доволі скоро Китаю буде запропоновано. Нехай він визначається, або він торгує із Європою, із країнами ЄС, або він лишається союзником так званої Росії, але ринок ЄС для комуністичного Китаю частково може бути закритий. В цілому, якщо говорити про ймовірну перспективу мирних переговорів між так званою Росією та Україною, то усе однозначно залежатиме від того, що буде відбуватися на полі бою. Про можливість проведення переговорів між Україною та так званою Росією днями у доволі похмурому інтерв'ю заявив представник головного управління розвідки Скібіцький. Навіть якби Україна могла відкинути російські сили назад до кордонів, це б не припинило війну. За його словами, такі війни можуть закінчитися лише договорами. Наразі обидві сторони борються за найвигіднішу позицію перед потенційними переговорами, але Змістовні переговори можуть розпочатися не раніше ніж у другій половині 2025 року. Словом, друзі, можна багато говорити і про потенційні переговори, і про саміт миру, але для того, щоб мир був і він був справедливим, потрібно тільки підсилення допомоги для України. Потрібна та сама ескалація, якої бояться росіяни.
Наша позиция заключается в том, что они могут там договориться только, как усилить эскалацию этого конфликта. Без России какой может быть мирный там процесс?
Тут у нас немає єдності серед наших партнерів. Деякі досі бояться червоно-коричневих ліній від Владіміра Путіна, і тільки одиниці роблять правильні речі.
Дэвид Кэмерон приехал накануне в Киев и заявил, что Украина вправе применять британское оружие для ударов по России.
Тож я, друзі, не знаю, які саме результати нам принесе оцей мирний саміт і наскільки вони будуть відчутними, але точно не варто мати щодо цього завищених очікувань. Але що варто робити, то це підсилювати українське військо постійно, щоденно. Я знаю точно, що справедливий мир сам по собі нам просто так не впаде на голову. Його потрібно виборювати. Я знаю, що попереду на нас із вами також чекають дуже складні випробування, але усе одно ми зобов'язані боротися, бо тільки той, хто бореться, має шанси на перемогу, а той, хто не веде боротьби, той завчасно програє. Тож боріться, друзі, ставайте частиною українського війська і, звісно, активно допомагайте українському війську. Зараз це надзвичайно потрібно.